Часто виходять Д Р Г. Е, Останнім часом збільшилася кількість е, мінометних обстрілів з заборонених калібрів. Е, Робота снайпера ведеться періодично. Е, Ну, а так, е, зазвичай стрілкотня.
До, за озером там у них красный флаг висит. Ну, если отсюда смотреть, такое белое пятно на поле. И за ним сразу идут у них тоже там капониры, бойницы. Ну, здесь наблюдение. И не пропустить, если вдруг. И чернеют такие окна.
Недавно вивісили, ну як недавно, десь трошки більше місяця вивісили прапори вони свої. Е, Ми в відповідь свій виставили на полі прапор.
Вони просто як побачили перший раз, як ми хотіли його винести, вони побачили людину нашу, і вони злякалися, вони подумали, що ми йдемо на наступлення з другої сторони, і вони почали другу посадку обстрілювати. Вони думали, що ми їх відвлікаємо, а ми просто прапор туди несли ставити. Щоб він стояв, наш їх психологічно давив, це що укропи прапор поставили.